Коли у нас буяє якась фантазія, кожен Бога собі уявляє, який він там нахмурений, сердитий чи веселий. Такий собі братанчик, чувачок, компаньончик, а Бог не є людиною. Чому в мене склався образ Бога, що він сидить на справедливому троні з булавою? Завжди з нахмуреним, незадоволеним, розчарованим обличчям через те, що люди постійно тільки грішать і просять в нього щось. Здоров'я найчастіше. Ну, в тому, що просити в Бога здоров'я, немає нічого поганого і це ніякий не гріх. І Бог точно через це не гнівається, це 100%. Хіба Бог не може бути веселим, з гарним гумором і найкращими анекдотами, який розцінює життя кожної людини як якусь маленьку історію у його колекції чи гру. І як хтось сказав, Бог створив людину, тому що любить анекдоти. Мій друг сказав цікаву думку, яка, можливо, має місце бути. Що в кожної людини різне бачення Бога, і воно дуже поєднане з тим, як ти бачиш, так скажемо, образ свого природнього батька. Якщо вона отримувала від батька любов, то так само зможе прийняти любов від Бога. Така ситуація із справедливістю і так далі. В кожного образ Бога є свій. І кожен Бога собі уявляє так чи інакше. Ну і 100% уявляти його не потрібно ані з анекдотами, ані з нахмуреністю. Тому що і в першому, і в другому випадку ми робимо щось таке, як антропоморфізація. Сподіваюся, сказав правильно. Тобто наділяємо людські риси Богові. А Бог не є людиною. Бог є людиною, це друга особа Божа, Ісус Христос. Але коли ми кажемо слово Бог, ми маємо на увазі і Бога Отця, і Бога Сина, і Бога Духа Святого, тобто всього Бога. А його збагнути ми чисто по-людськи насправді не можемо. Але повернімося радше до ось цього порівняння, який він там нахмурений, сердитий, чи там злий навіть, чи веселий. Я думаю, що якоюсь мірою і такий, і такий, тому що, ще раз, хоч з одного боку нам не можна його антропоморфізувати, заплутався. З іншого боку, ну, ми як люди сотворені на образ Божий. І ті риси, які є в нас, якоюсь мірою, якоюсь, є і в ньому. Звісно, що якщо ми бачимо, наприклад, людську доброту, якщо ми бачимо в Євангелії, що Ісус каже нам: моліться до Бога, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, то Він нам змальовує образ певного Бога, як того, який має своє царство, як того, який може дати нам хліб насушний, як того, який може від нас відволікти наші спокуси і так далі, і так далі. Тобто ми в вченні Ісуса бачимо, який Бог є. Там не розповідається про його там, не знаю, веселість, анекдоти, чи, не знаю, ось ту сердитість. Тобто про емоції там мови немає. Там є щось інше. Дивіться, ми повинні бачити, по-перше, що образ Бога ми не повинні шукати, якби вигадуючи самі. Коли у нас бує якась фантазія, і ми думаємо, що от може бути так, а може бути так, ми повинні дивитися, як є в Святому Писанні і як це Святе Писання тлумачить церква. І ми повинні виходити з цього, тому що щось можемо побачити хибним, і з цього може народитися якась чергова єресь. І цих єресей протягом людської історії їх було дуже багато. І дуже часто людей кидало як маятник з однієї сторони в іншу. Тобто, з одного боку, свого часу люди бачили Бога дуже таким сердитим, як там співається в пісні побожній, гарній, мелодійній польській. Kiedy ojciec rozgniewany siecze, szczęśliwy ten, kto się do matki uciecze. Є єресю, тому що ну, тут Бога називається, що от коли там розгніваний батько січе, ну там різкою, щасливий той, хто до матінки утече. Типу, Богородиця Марія Діва, вона така добра, а от Бог, він такий злюка, від нього треба тікати. Беркутівець, який лупасить. Звісно, цей образ є хибним і неправильним, і тому хоча б ми з вами чуємо про об'явлення Святій Марії Алякок, де розповідалося про серце Ісуса, чи, наприклад, там вже скоро буде як 100 років, як свята Фаустина Ковальська, до речі, вона ось тут під рукою якраз, розповідала про Боже милосердя. І то був той час, коли люди вірили в те, що Бог такий злюка. Потрібно було цей образ відсунути на сторону, тому що ну, це було перебільшення великою мірою. А сьогодні наш маятник мотануло в другу сторону, і сьогодні люди бачать в Богові, в Ісусові якогось там чувака, когось такого несерйозного, такий собі братанчик, чувачок, компаньончик, брат, ну, можна по-різному там, <laughs> колись таку молитву почув. Ісус наш красавчик, благослови цей хавчик. <laughs> Може, люди пробували жартувати, але мені в такі випадки не смішно насправді, я в цьому бачу якусь своєрідну богозневагу. Ну, але то таке, це моє бачення. Отож, дивіться, чи може Бог гніватися в нашому людському розумінні? Ні. От уявіть собі, що ви зустрічаєте себе, ну от скільки вам там зараз є років, ви зустрічаєте себе молодшим на років там 5, 10, там 20, молодшим. Що б ви порадили сам собі? Чи порадили б ви самому собі, що слухай, друже, там, наприклад, того і того не роби, більше приділяй часу тому-то і тому, не знаю, там, душі, здоров'ю, а якимось там розвагам чи якимось дурницям не приділяй уваги, тому що цей час, який ти маєш, він дорогоцінний, коштовний. Використай його, потім мені дякую скажеш.
Що б ми сказали самі собі? Чи були би ми злі на себе за якісь вчинки, слова, занедбання? Наприклад, в минулому, там кілька чи кількадесять років тому. Напевно, би були. І, напевно, ми самі на себе можемо бути злі, що ми зробили щось не так або використали щось не так. От могли краще використати, а використали погано. І ми самі на себе можемо злитися. І тепер цю саму, там, не знаю, озлобленість чи докори ми можемо перекидати ось своє бачення на Бога, що це Бог на мене так гнівається. Можливо, він інакше на це дивиться. Тому, дивіться, Бог є і нескінченно справедливий, і нескінченно милосердний. Нам по-людськи це зрозуміти складно і важко, але є і одне, і інше. Якщо маятник буде хитатися в одну чи в другу сторону занадто сильно, то це завжди буде помилка, тому що Бога потрібно пізнавати, а не накидати свої власні бачення на нього. А стосовно батька, то так, від батька дуже багато чого залежить. Тому всім зичу, бажаю, нехай вас Бог благословить гарними чоловіками, дружинами, щоб у вас росли такі дітки, які будуть дякувати Богу за батьків.